У Дніпрі чоловік втік від Т Ц К через вікно буса і забрав з багажника велосипед. Відповідне відео поширилося в мережі. Подія сталася двадцять восьмого травня у місті Дніпро. У Дніпропетровському Т Ц К та С П прокоментували ситуацію. Під час оповіщення військовозобов'язаних в одному з районів обласного центру цьому громадянину, який, як попередньо встановлено, не оновлював свої дані у Т Ц К та С П, було запропоновано поїхати до районного центру комплектування та соціальної підтримки за місцем своєї реєстрації для оновлення своїх даних та вирішення питання щодо можливого притягнення до адміністративної відповідальності після встановлення факту та всіх обставин порушення ним законодавства про військовий облік, йдеться у дописі. Після того, як цей громадянин сів у салон автомобіля, його поведінка стала неадекватною. Він почав вилазити у відкрите вікно автомобіля, емоційно кликав перехожих допомогти йому залишити авто, без пояснень причини такої реакції, зазначили у Дніпропетровському Т Ц К та С П. Та кажуть, що наразі вживають всі необхідні заходи для належного оповіщення чоловіка відповідно до вимог чинного законодавства.